Це у нас Кенді. Вивела її на прогулянку. Ось така маленька собачка. Ну, така смішна, слухайте, у мене Сіма більше за Кенді. Ну, має, певно, така, як вона, бо має більш маленька кітечка. Там дивиться. Це суміш з пікінесом, по мордочці видно. І вона вже буде така, як є. Тобто вона маленька собачка. Ну, звісно, вона трошки набере вагу, бо вона геть мала чотири тринадцять її ветеринар важила. То, звісно, її треба ще набрати, може чотири з половиною. Я не думаю, можливо, п'ять, але то для неї максимум. Кенді, Кенді, іди сюди. Іди, бображулька. <laughs> Бачите, не боїться мене. Так боялась. На, на, на. Бображулька. А ну покажи, як ти пузіко даєш чухать. Кенді, облизулька. Ти вже не боїться мене зовсім. Купила їй нашийничок такий рожевий. Відео ще не поставила. Покажу вам, для всіх купили. Змінити ще гердочки треба новенькі. Така воображулька, жучка. Кенді шукає сім'ю або однією собачкою, або другою серед таких маленьких. Тя, серед маленьких. Так. Пішла у нас собачка, то ми трошки відео, да, призупинили. Такий маленький пікінець. Ну, вона не геть пікінець, вона суміш. І вона така розумничка, ну, взагалі класна. То я говорила, що Кенді шукає сім'ї бажано другою собачкою або однією собачкою. Чому так говорю? Бо вона боїться собак, особливо, якщо це собаки більші розміри, ну, ви розумієте, чотири кілограми. І її ображали собаки. Походу її ображали, бо вона маленька, оце за нею ганялись там в селі. І в неї оцей страх є. Тобто, куди йде багато собак, ну, я не хочу її віддавати, хоча є пропозиція, чому? А, тому що вона ляклива, розумієте, вона ну, не відчує того домашнього життя, яке їй потрібно. І, звісно, вона віддається лише в домашні умови проживання, ніяку вулицю просто бігати, як більших собак можна віддавати. Ні. Тому що це диванний варіант, <laughs> вона надзвичайно маленька, надзвичайно розумна, її тільки на подушки. Вона вже настраждалася, хто її знає, де вона була за цих рік свого життя, да, майже рок. Що з нею було, ніхто не знає, її викинули в селі, в тічці. Зрозуміло, що не хотіли цуценят стерилізувати, не хотіли. Отак люди плодять своїх там, типу, метисів-пекінесів, та, що в них розбирають, як мені говорять, нас розбирають, у мене купують, а потім вони опиняються так на вуличці. Так, красунька. Я її не ставила ще на прилаштування, тому що ще не зроблена перша вакцинація. До речі, тут іде у нас кішечка, ось як вона реагує. Ніяк не реагує, навіть не гавкає, просто зацікавлена. Не, не робилася ще вакцинація, сьогодні у нас лише глистогоночка, тому якби не ставлю ще повноцінно на прилаштування, ще будемо бачити, як після першої вакцини завжди, завжди. Дякую, дякую, зіляпку. Завжди цього боюся. Надіюсь, що все у нас буде добре, вона більш доросленька, то має бути все добре, скажи.
І потім обов'язково будемо шукати їй, продовжувати шукати сім'ю. Маємо одну пропозицію, але ж кажу, там багато собачок, то хочеться все ж таки, щоб їй більше було уваги. Такі дівчульки. Ану, покажи пузіка. Покажи, як у нас. О, ой, яке розумне. <laughs> Яке розумне, яке розумне. Показуємо. Стерилізація. Ось дивіться, як наш ветеринар робить. І це ж тижня, тижня не пройшло, але тут уже нічогісінько немає. Оце взагалі воно, ниточка, вона саморозсмоктуюча. Вона сама піде, бо можна зняти. Це дивлячись від собаки, бувають такі активні, що <laughs> попробуй зняти. Баф, я не змогла одна зняти, вона так вертілася, то вже думаю, хай сама вже відпаде. Тобто у нас ветеринар дуже класно робить, дуже так ювелірно, бо ну, жінка молода, знаєте, то охайненько, охайненько, це ж моя жопка, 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 жопка. <laughs> Зубчики молодесенькі, да? Кітя ходить, ромашка сусідська. Да. Ця ромашка козюзик в себе вдома приходить, просить їсти. Вредна, да? А тіка, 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 зайчик. А така красива воображулька. Да, Кендічка, Кендічка. Хочеться їй найліпше, найліпше. Вона така маленька, вона цього так заслужила. Так їй нелегко було морози. Уявіть собі ховатися в трубі від собак, які хочуть її насилувати. Таку маленьку, представте, це ще її порвати могли, як тузик грілку. А ще б як завагітніла, почала рожати, вона могла просто померти, як уже й було не раз. Серед таких аля домашніх, да, яких люди вчасно не врятували. Ви пам'ятаєте той випадок, теж така малесенька була. І, на жаль, було запізно. Да, Кендічка? І моя пупся. Е, тільки ж покажу вам ще, що купила для неї такого їжачка. Е, сумнівалась, ні разу не брала на петхаус, ну подивіться, яке воно класне. Я взагалі в шоці, треба іншим купити. Їй дуже подобаються іграшки. <laughs> І лежачок сьогодні прийде, дуже вам вдячна. Обов'язково вам покажу. Поки нашийничок у нас, іграшка ось така. І вкусняшки ще мають прийти, да? Разом з їжач... Тьфу, лежачком сьогодні. Ось така вона жучка гарна. Да? А ну йди, де? Де йожика оставила? Хтось забере, неси додому. <laughs> Класно. Ще, до речі, не мила, ще в процесі, пізніше, після вакцинації.